Дивіться, налупилося знов курчат. Це від моїх курей. Дивіться, он чубатики які цікаві. Голошиєчки. Буду лишати собі, до речі, знов. Бо нема з чим відновити своє поголів'я чубатих і голошийок. Треба в цьому виводку лишати собі також чубатих і голошийок. А оці що тут роблять? А? Бандити малі, може ви вже підете, да я вас занесу туди, до тих курчаток. М? Малюки. Давайте підемо. Глянемо, що там у нас. Курчаточка. Ой, не взяла переноску для курчат. Не знаю, побачимо. У нас сьогодні пасмурний день. Базилік мій любимий. Картопля дивіться, яка вже. Може й дощик буде. Хочу сьогодні ще томати встигнути, якщо буде дощ, до дощу е, обробити. Перчики пішли в ріст. Так, а що там за... О, щось курчатка кричать. Ну. Зараз підемо подивимося, що там таке відбувається. Тут полила вчора. Ого, тут уже скоро джунглі будуть. Так. Тепличка. Так, що тут робиться? Що тут робиться? О. А ну чш! О, кусаються воно. А, ой Боже, до крові. Ой Боже, що це таке? Ось до, дивіться. Билися голошийки, он, бачите? І хтось наклював йому в голову. Он. Це не розкльов, тому що розкльов це на крилах, на хвостиках вони викльовують отакі пір'їнки. Це я так розумію, що билися вони. Зараз я йому замажу. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Диви, диви. А, ось це малий чорний б'ється зі всіма. Он, дивіться, агресивний. Диви, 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 диви. Ну це буває таке у виводку якесь курча неадекватне, яке б'ється. Так, зараз візьму, у мене десь було цей, чи зеленка, чи дезі спрей, чи чемі спрей. Треба подивитися, що в мене є. Маленький, тебе оброзягали, маленький. Бачите, і таке буває. Ото буває, щось не поділять, б'ються, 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 а тоді оце в таке виливається. Біжи, посиди, посиди, зараз, зараз. Таке вже курчатко величеньке. Так, це перекись водню, давайте запирскаємо.
О, бачите, он пішло. Реакція, бачите, побіліло. Шш, зараз пройде. І чимось зараз запирскає, мене десь було. Все, все, сиди, сиди, сиди. Зараз ми тебе полікуємо. <clears throat> О, там того, я так розумію, треба одного звідти десь відселити. Куди його відселити, я поняття не маю. Так, десь у мене ж тут було, ось до зеленка ось. Ось у мене десь зі спрей є. Фіолетового кольору воно таке. А те, дивися. А те курчатко треба йому взяти і <clears throat> і кінчик дзьобика надрізати, щоб не кусався. Треба зараз вичислити його. Подивитися. Воно, бачите, чуєте? Ще когось кусає. Падлюка мала. Воно, воно, воно б'ється. Зараз ми його вичислимо. Так, того малого бандита спіймала, обрізала кінчик крила, воно воно бігає біля гусенят. Ось, а тому зараз залию десь зі спреєм ранку. Воно вже там те чорненьке багатьох обкусало. І головне, що це воно ж не розкльов, а це воно іменно агресивне. Ну, бувають такі випадки. Тютя, хочеш сюди, йди. Іди, тю-тю-тю, йди допоможеш своїм дівчатам. Воно лежить, бідне. Бачите, зараз я. Що тобі? Трохи голову покалічили, да? Накусали йому в голову. Буде трохи фіолетового кольору. Нічого, нічого, нічого. Головне, щоб не було виду крові там. Все, все, сиди, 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 сиди. Висохнеш, підеш тоді. Так, давайте глянемо, що там у нас курочка робить. Є в тебе ще що там? Малі ще є? О, є там якесь он мале. Чубате. Так, це що тут? А, це те, що пізніше. Це треба його ще заклеїти. Сиди, сиди, сиди. Сиди, хороший мій голосійка маленький. От бачите, купа курчат, скільки там їх? п'ятдесят чи шістдесят, а одне падлюче знайдеться. І Спортить все. Обкусало там ще, я дивлюся, одна голошиєчка також трошки, наче поранена. Що за... Ой. Знаєте, як ото кажуть, в сім'ї не без урода. О, тут воно ще є. О, голошейка, дивіться яка. Які цікаві в мене голошейки в цьому році від цього червоного півня. А <clears throat> курчата, дивіться, виходять різнокольорові. Ходи, ходи сюди. Що в тебе? Все, нема більше. Це вже ті, що пізніше мають лупитися. Напевне, що так. А в тебе? Що тут в тебе? Це також пізніше, на. Забирай. Поділю трохи яєць, щоб було наче під одною, під другою більше. Тут мають бути. О, тут є. Ой, дивіться, який чуб. А, боже, який чуб. Чубатуньки малі. Показуй. Сіренькі, вон, дивіться, які. Цікаве. <clears throat> О, це ще що тут таке? О, це вилазить, чи що це таке? Заплуталося, тут не може вилізти. Що це тут таке? Це не зрозуміло, чи це воно виводиться, чи це воно застрягло, чи це йому ще рано. Побачимо, що з нього буде. Давайте пупка йому замажемо. Воно обробила йому пупка. Все, все, пішли туди, під маму грійся. Так, шкаралупки заберемо. Так. І заберемо пухнастиків. Ой, боже, ще й дивіться, яка голошиєчка цікава. Ой, боже, яка інтересна. Що там ще є? Налупила. А, бородате яке, дивіться. Забирай. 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 Так, і мокреньке ще тут одне он. Є ці ще мокрі. А, вже всіх вивела, дивіться, всі шкаралупи. Ти моя розумашка. Розумашка. Біжи туди, під маму, грійтеся. Грійтеся, грійтеся. Все. Давайте цю знімемо, хай де відпочине. Давай, давай сюди. Своє маля і яйце.
Це сюди. А маля сюди. Вона. Все, це забираємо під лампу. А цю квочку, щоб вона відпочивала. Іди. Іди, іди, іди сюди. Іди, іди. Біжи, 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 поїж, погуляй. Давай, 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 давай. Давай, іди. Так, тут закриваємо. Так, просвітила яйця австралорпа. Я підсипала оце сюди під крайню квочку з того боку. Он вона чубато там порпається. Чотири яйця із дев'ятнадцяти неоплодних в австралорпа вийшло. Ось. Ні, із вісімнадцяти, бо чотирнадцять лишилося австралорпиних під квочкою і чотири забрала. Так, і хочу зараз ще просвітити швиденько яйця бентамки. Думала зняти окремий ролик, але передумала. Вже показувала не раз, як я просвічую яйця, отак на ліхтарик прикладаю, і там дуже гарно видно ембріончик. Зараз ще скажу. Тут має бути чотирнадцять яєць. Під однією квочкою бентамкою і під іншою. Скажу, скільки оплід і скільки не оплід. На паузу. Так, тут лишилося одинадцять оплодних. Було п'ятнадцять, а не чотирнадцять. І виходить два неоплодних і два завмерло на ранній стадії. Ось. Е, ті виводки, що три штуки у мене вилупилося вже раніше, було по одному тільки з п'ятнадцяти неоплоду, а не, не, завмерших не було. А тут, бачите, два завмерших і два неоплодних. Ну, все воно, бачите, по-різному і все коливається. Може, через спеку. Таке також може бути. Так, а тут зараз передивимося, що під цією квочкою. Що ти, малий? Що, голова там фіолетова. Ти мій зайчик, сиди, сиди тут. Тебе тут ніхто не буде трогати. Зараз на паузу і скажу вам. О, а тут одне тільки неоплідне ось. У мене оце яйце неоплідне. До речі, додавала ще плюс один день на ньому. Це неоплідне, а тут виходить дванадцять оплідних. Під цією тринадцять було. Це я розподілила неправильно. Значить, тепер під цією лишилося дванадцять оплідних. Одне було неоплідне. Кладемо назад. чотири, чотири і чотири. дванадцять, бачите? Під цією дванадцять оплідних, а під тією одинадцять.
Я... Ця курочка трошки менша, бентамочка, я їй лишу одинадцять, а ті віддам ще одненьке, щоб під тією було дванадцять. Ой, що ти там тьовкає так красиво? Що ти там співає маленький? Маленький зайчик. Тютя он уже поїла. Ось оце оплідне несем сюди. О, все. Все просвітила, все, дві минути. І все. Так, тут уже квочок нема внизу, вже все вивели. Що, ти вже назад іде? Та йди ще поїж трохи. Кохінхінка ти моя. О, дивіться, лежить мала. Так, а тут курчатка під низом, вон. Несемо їх під лампу. Ух. Отакі справи, бачите, отаке всяке відбувається в нас на подвір'ї. А ця, як завжди, сидить. Чого ти тут сидиш? Іди давай, ти ж уже... Ну, що вам сказати? Давай. Індичка, давай. Обережно тільки злітай, давай, біжи. Погнала. Вон там яйця є. Ого, яке яйце зне... О, що це за яйце таке? Подивіться, довге, велике. Хтось курочка знесла. Так що такі справи. Все, йду під лампу, занесу курчаток, потім вже прийду далі поратися. Всім пока.